Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також би хотів подякувати спонсорам даного каналу. Дякую, що підтримуєте, приходячи на стрімах або оформлюючи е, спонсорство теж на стрімах або вне стрімів. Дуже вам вдячний за вашу фінансову підтримку, без цього мій канал би не існував і так далі, і тому подібне. Дуже вам вдячний. Цілую в п'ятку, як то кажуть. Е, що в нас з вами сьогодні? У нас сьогодні з вами на гайді, першому враженні, бо я на ньому ще не грав, Tiger Frontline. Тобто даний танк можна отримати з першого серпня по тридцять перше серпня. Як саме? В цей час будуть прилітати квести. Уже один квест прилетів, треба було зіграти двадцять боїв. Якщо я не помиляюсь, ось тут зараз витоки битви. Тут є навіть дати того, коли прилітають квести, з першого по сьоме. До речі, ще є час, сьогодні в нас тільки шосте. З першого по сьоме нуль восьме прилітають квести, де вам треба зробити двадцять, зіграти двадцять боїв, ви отримали трішки бустерів, отримали двадцять п'ять частин на тигра. Наступний квест прилетить з восьмого по чотирнадцяте нуль восьме. Те ж саме сорок два бустера, двадцять п'ять, тобто вже буде п'ятдесят частин. Третій квест прилетить у нас з п'ятнадцятого по двадцять перше, те ж саме двадцять п'ять частин, і буде в нас уже сімдесят п'ять. І е, наступний квест прилетить з двадцять другого по двадцять восьме нуль восьме. Е, знову ж бустерів трішки і частина сертифіката на даний танк. До речі, не розумію, чому саме вони тут написали так багато. Тобто якийсь із днів, виходить, можна буде пропустити, бо нам дають сто двадцять п'ять частин, хоча, по ідеї, нам треба було би всього лише сто частин, аби отримати танка. Тому один із квестів, як я розумію, можна пропустити. Розробники зробили таку можливість, щоб якщо у вас немає можливості, ви могли його ще раз отримати. Останній квест буде з двадцять дев'ятого по тридцять перше нуль восьме, всього лише три дні. Майте то на увазі. Ось тут написано, з якого по яке вони приходять. Єдине, тільки не написано, який квест, що буде, що треба буде зробити. Чи просто треба буде в кожному квесті зіграти по двадцять боїв, чи цей квест буде відрізнятися від іншого. Тут інформації, на жаль, я не бачу. Добре, поїхали. Сьогодні ми поговоримо про даний танчик. Почнемо ми, як завжди, з характеристик. По бронюванню у нас лоб башти сто сімдесят два міліметри. Корпус сто вісімдесят, борт башти сто, корпус дев'яносто п'ять. Доволі непогано, насправді, для сьомого рівня. Зараз перейдемо на сайт, я вам покажу саме, як даний танк виглядає в броні. Тобто не буду там ото робити, ну, типу, так буде простіше вам, типу, і мені буде комфортніше. Переходимо. Що саме ви тут бачите? По-перше, я дивлюсь по факту з такого ж самого тигра, тому що ось пробиття в нас сто вісімдесят міліметрів. Тут, якщо я не, не, не помиляюся, ББшка в нас і тут кумуль. Е, на сто вісімдесят міліметрів він прям червоненький. Єдине місце, куди ви можете пробити, це ось сюди. Це кулеметне гніздо і, можливо, якщо я не помиляюсь, ось сюди теж. Але якщо сюди ще залетить. Також є можливість закинути в лючок. Е, якщо тільки пробиття, ну я думаю, навіть двісті плюс. Ну, на даний момент ми маємо двісті тридцять вісім, але, типу, я думаю, що це можливість десь від двохсот двадцяти і вище. Він буде виглядати ось так. Е, як ви можете побачити, сто вісімдесят шість міліметрів у нас ен ел де вже величезний ен ел де, в який все буде летіти. І в нас тут, якщо я не помиляюся, по-моєму, двигун спереду, він буде критуватись доволі часто. Е, також планочка повністю, вся вона вже стає сірою, тобто сюди можна пробити і... Е, типу, тут уже буде двісті міліметрів, ну все одно, коротше, буде можливість пробити. Якщо е, вас пробиває восьмий рівень, башту ні в якому разі не, від, е, не відкручуйте, тому що, дивіться, бачите, тут одразу сіреньким і сюди сто шістдесят три міліметри вже може залетіти. Тому майте це на увазі, башту завжди тримати прямо. Е, також момент такий, ось оця ось сторона, якщо я не помиляюсь, у звичайного тигра, вона пробивається. Тобто от сюди можна закинути, так як тут сто вісімдесят міліметрів, як я розумію, за маскою, е, і сюди летить. І сюди може летіти. Також лючок, в який теж все залітає на ура. Е, тобто, в принципі, проти сьомих рівнів, проти шостих, у яких пробиття буде там до двохсот міліметрів, він буде впевнено танкувати. Як тільки це буде вище, восьмі рівні, або сьомі рівні, у яких будуть кидати вам голдою, тобто вище двісті тридцять, вище двісті двадцять міліметрів, буде залітати все. По танкуванню, до речі, я ж вам за це казав, тобто танкувати він, в принципі, щось може, але моментик є єдиний, ось оцей корпус, який буде виходити з-під кута, і його буде видно, в який буде все летіти. Також башту в цей момент треба буде тримати рівно, тобто десь приблизно отак це повинно буде виглядати. Тоді в такому ключі ще щось можна, в принципі, танканути, якщо проти вас е, ніхто не буде заряджати КС-ку, і це буде сьомий рівень, скажімо так, у якого пробиття буде до двохсот. Танкувати, в принципі, на ньому реально, тобто двісті-триста міліметрів прям easy. Е, борти тут, в принципі, слабенькі, дев'яносто дев'ять міліметрів, ну як слабенькі? Слабенькі, якщо дивитися прямо на них. Якщо під кутом, то для сьомого рівня дев'яносто плюс міліметрів борти це доволі ще непогано насправді. Е, ну, момент по кормі. Корма тут у нас слабенька, корма вісімдесят, вісімдесят дев'ять міліметрів корма. А що так багато?
вісімдесят дев'ять міліметрів, насправді дев'яносто міліметрів це не так і мало. Тобто, в принципі, більшість е, ел те, ес те, е, важких танків навіть в корму вам не зможуть закинути фугаса. Тому що в більшості фугас приблизно, приблизно п'ятдесят, там сорок, в когось шістдесят. Тобто ПТшки, звісно, будуть фугасами кидати взад. Але ось щодо СТ-шок, ЛТшок, це питання доволі. І важких танків, не всі важкі танки, у яких тільки пробиття буде більше дев'яноста міліметрів. Оце в нас, до речі, теж екранчик такий сто один міліметр, типу в нього кумулі, якщо я не помиляюсь, не залітають, тому майте це на увазі. Так, ну що, ми по броню даного танка ми проговорили, йдемо далі. Так, що в нас далі? Е, стрільба. Шкода на хвилину дві тисячі двісті сімдесят п'ять. Враховуйте той момент, що в обладнанні я поставив на доп пробиття. Я хочу впевнено пробивати, я хочу, щоб це був тигр, якого ми знаємо, е, якого ми поважаємо з двісті три міліметри пробиття. І тому я сюди трішки додав е, більше пробиття, тому що для сьомих-восьмих рівнів це потрібно. Так як е, ну, якось сто вісімдесят маловато, не хочеться все-таки там, будемо частенько грати проти восьмих і треба пробивати. Е, сто дев'яносто чотири, ну вибачте, це вже набагато краще буде, ніж сто вісімдесят. Ну і кумулями двісті п'ятдесят, тобто ми спокійно, без проблем зможемо пробивати вісьмірки, які будуть доволі броньовані. Це прям плюсик. Далі в нас середня шкода двісті тридцять, доволі непогано, до речі, я був здивований навіть. Час перезаряджання шість нуль сім, але треба враховувати той момент, що якщо ми поставимо все-таки на досилач, то кедешка буде трішки, звісно, меншою. Тобто в нас різниця тут в сто одиниць, але при тому всьому у нас шкода на хвилину все одно краща за деякі восьмі рівні. Я не кажу за сьомі, за деякі восьмі рівні. Це треба мати на увазі. три шість час зведення, в принципі, норм, нуль двісті сімдесят сім розкид норм, ка ве ен мінус вісім, в принципі, теж норм. В принципі, майже претензій немає. Максималка, звісно, тут, в принципі, максималочка вперед нормальна, а ось назад уже поганенька. дванадцять це дуже погано. Буде доволі часто не вистачати і буде грати свою роль, скажімо так. Спорядження. Нам тут додали, до речі, поліпшений форсаж. Я такий ризикнув, думаю, дай-ка поставлю, подивимося, як воно буде гратися. Адреналін. В принципі, форсаж тут не обов'язковий. Можна поставити ще, один, ще одну ремку. Але я просто для експерименту хочу попробувати на форсажику, наскільки воно буде прям сильно відрізнятися, коли нам треба буде швидко перекатити на інший фланг або звалити. І це воно потрібно якраз таки для цього. Поліпшене пальне, шоколадний батончик і шоколад, скажімо так. Боєкомплект виставлено ось так. Ну і обладнання доволі цікаве. Я вам казав, що з досилачем у нас дві, майже дві тисячі чотириста Д П М, п'ять сімдесят шість час перезаряджання, тобто, в принципі, питань ну і немає. Отут навіть з двісті тридцять восьми ми, в принципі, будемо пробивати восьмі рівні голдою. Ну, в принципі, будемо.
Е, але якщо є можливість трішечки більше дати, чому ні, до пробиття. Тим паче, що, в принципі, для сьомих-восьмих рівнів це не так сильно буде таку прям дуже важливу роль відігравати. Е, ну, якось так. Ну, треба буде попробувати. Тобто, кожен для себе знайде своє. Я поки поставлю на калібровані. Е, хоча, в принципі, можна попробувати зіграти з досилачем, е, подивитися, а потім е, давайте і так, і так зіграємо, а там потім покажу. Захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручення оберту двигуна, поставив на посилену броню, хоча такий момент, що можна, в принципі, поставити на поліпшену збірку. Але поки поставив на посилену броню, щоб ми там сьомий, шостий танкували більш впевненіше. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Щодо, я ж кажу, щодо досилача і каліброваних, типу, тут, в принципі, кому як, тобто хочете більш впевнено пробивати, ставити на калібровані. Е, Хочете більш частіше кидати, ставити гармати досилач. В принципі, сто двадцять одиниць різниця є, насправді, це майже на півтики, е, тому ну, треба по- поекспериментувати, треба поставити, зіграти, зрозуміти. Зараз ми якраз це і зробимо. Так, ну що, поїхали до боїв. Поїхали, зіграємо. Перший бійочок. Що він нам покаже? Е, як чи здивує нас новий тигр? Зараз побачимо. Блін, що це мені здається, що того пробиття, що ми маємо зараз, воно повинно вистачити. Щось мені так здається. Так, ну, перший бій повинен бути в топі, тому ми в топі і граємо. Е, тому пігнали. Зараз побачимо. Так, це будуть впарюватися. Момент. Такий дисклеймер. Стрімер не, не нуб, не ракує. Просто іде упорка в новий танк. Гравцями. Майте на увазі. Я собі оце думаю, куди мені поїхати. Бо на сьомому рівні. Боже, а що він такий повільний? Вдивіться. Он тигр їде, тигр П, він, походу, по... він по маневреності мені тигра П нагадує. Він мені тигра П нагадує по маневреності. Тобто це не той тигр, якого ми знаємо. Той тигр буде пошвидше. О, кайф. Ем... Я щось не розумію, як я міг отримати ту тику? Смешер, як він швидше приїхав за мене? Ну мені поки він по маневреності не подобається. По гарматі це схожий на нашого. По гарматі схожий на нашого тигра звичайного, але...
Диви, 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 нас ей ем ікс без питань пробиває. Це норм взагалі? Ну він повільнуватий. Він повільнуватий доволі. Е, а куди він нас пробивав? Прям в верхню планочку, до речі. Оце вже прикольно. Так. Я, якщо що, можу не влучати за рахунок того, що в мене вісімсот ді пі ай стоїть, і для, для танків це дуже різко. Тому можу десь або не влучити, або протупити, бо я на П К дуже рідко граю. Е, буду виправлятися, як то кажуть. А он тигр звичайний, до речі. Блін, як на мене, він повільнуватий, прям занадто. При тому, що в мене, в принципі... А давайте з форсажем. Форсажик, форсажик вмикнули. Ну, не сказав би, що прям дуже швидко набирає, але... Ні, шкода норм. Шкода для тигра нормальна, в принципі. Краще то все-таки на Д П М ставити на пробиття, тому що можна КС-очку зарядити, якщо що, та й видати нормально. Кумульом. Так, смешер один залишився. Ну, слухайте, мені, мені він повільнуватий. От занадто повільнуватий. От враховуючи, ми їдемо з тигром П. Тобто, звичайний тигр, як на мене, мені здається, трішки швидший, ні? Як? Як? Ладно. Якось... Ну, зараз подивимося. тисячу двісті ми накидали. Дуже багато. А що там уже ступінь дали? Не дали ступінь нам нічого. Таке. двадцять одну тисячу ми зафармили. Е, топ п'ять зайняли. Добре, ладно. Такий собі бійочок, поїхали далі. Що я можу сказати? По першому бою. Як на мене, мені трішки не вистачає більш кращої маневреності. Вони сюди, типу, тикнули суперфорсажик, але ну, він же ж тимчасовий, він, типу, кидешся дуже довго. І ми його використовуємо, по-моєму, на п'ятнадцять секунд тільки, тому, якби, не комільфо. Краще би потужності трішки додати, щоб він був трішки швидшим. В принципі, по гарматі він мені схожий на звичайного тигра. М-м- По бронюванню, в принципі, норм. Як проти сьомих, шостих. Але, в принципі, я навіть трішки здивувався, що нас пробивали. Дуже здивований. Бо не повинні. Тобто, скоріш за все, або АМ ікс стоїть на допробиття, або він кидав голдою. Бо дуже дивна тема. О шостій рівні, по-моєму, до ста вісімдесяти міліметрів, ми дивилися ж бліцкіт, до ста вісімдесяти міліметрів не повинні пробивати нас, в принципі, апріорі, в прямій проекції. А там пробиття точно не, не вище. Я перепрошую.
Винуватий. По шкоді, звісно, буде розкид, буде десь і двісті летіти, десь і менше. Я не розумію, як це працює. Мені трішки все-таки розкид великуватий. Розкид таки великуватий. Ладно, зведення ще ок. А он з розкидом є якийсь моментик, бо... Бо я доволі часто не влучаю. Він мені повільний дуже. Мене це просто... От мене, мене це вбиває. Я розумію, що це важкий танк, але я звик до, до нормального тигра, у якого максималка доволі... Ну, вона наче, мабуть, може і така ж сама, треба, до речі, буде глянути. Може, вона і така сама. Клас, мені вже ззаду.
Ходову пошкоджено.
Форсаж. Мені вже зліва летить.
Гусениця може порватися.
Який же кайф по тімі. М-м-м.
Броню пробито.
Пробиваємо, добре. Та ну.
Пробили броню.
Так, ми повинні забирати, треба їхати забирати. Ну мені ззаду кидають, ну це не ок. Там Хелкет стоїть просто, тупо просто петешить. Базу збили, до речі, файно. Ну, є двадцять п'ята, ну на.
Ходову пошкоджено. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Полагодили треки, можна їхати.
Забрали. Буду кидати КС-ками, я манав. Ну, КС-ок нам вистачає, до речі. Не пробиває нас. Не пробиває, броні не вистачає. Ну як я тебе не пробив? Ну come on. Дякую, залетіло. Забрали, файно. Ой, який напружений.
Який напружений бій. Так, ну те, цього ми ВК забрали. Ну, танкує він проти, проти сьомих, шостих непогано все-таки. Дай Боже, нормально. Якщо КС-ку ніхто завантажувати не буде, то буде ок. Звісно, від восьмих я відчуваю, ми будемо отримувати доволі боляче. Мені не подобається маневреність. Єдине, що мені тут не подобається, і трішки влучність, мені розкид не подобається. Я б розкид ще трішки зменшив, щоб гармата була як... Ну, от вона повинна бути влучною. Це Хелкет мені накидував, я вас зрозумів.
Пробиття.
Ух, йому прилетіло. Як же боляче. Так, вмикнемо, щоб забрати.
Мінус один.
Забрали, файно. Оце бій! Тут тигр покаже, хто тут. Ну, це перші катки. Перші завжди такі. Так, е, Басото, але він, по-моєму, тут стояв. По-моєму, він отут. Я думаю, він туди не поїхав. Отут, мабуть, скоріш за все, і далі стоїть. Ну, давайте форсажик підвімкнемо. Так, з форсажиком ми летимо сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять. Навіть влучили, двісті п'ятдесят. Ну да, з форсажиком він, звісно, набагато швидше. Тобто десь перекотити, втікти. Це буде, це буде відігравати свою роль, але... чотири фраги. Ну слухайте, це можливо навіть перша ступінь буде. дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот чотири знищено. Перша ступінь, да. Стальну стіну дали. Що в нас по кредитам за бій? п'ятдесят дві тисячі ми зафармили. У мене кредити, по-моєму, не ввімкнутий бустер, це без бустерів. В принципі, непогано, ми в топі. Ну, це пощастило, що просто гравці такі от, ну, попалися. От більш середні, ну, або вище середніх, ті, хто будуть, ну, нормально, ті, хто, скажімо так, чпенькають, тобто і пробивають, і питань немає з непробиттям, і, в принципі, шарять, куди що стати, куди поїхати, то цього тигра будуть так роз... розкидувати, що дай Боже. Але якщо ви граємо проти сьомих-шостих, де гравців менше, скажімо так,
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
е, менше, менше досвідчених гравців, то це буде відігравати свою роль. Тобто за рахунок цього він буде десь і витанковувати, е, і все в цьому дусі. Ну, їдемо ми на рівні, в принципі, сьомих рівнів, тобто ми не самі останні їдемо, тобто прям, прям ну, гріх жалітися, що прям він взагалі не їде. Але сказати, що він прям дуже швидкий, точно ні. Як, бо мені, як, як на мене, Звичайний тигр, мабуть, трішки поманевреніше буде. Можливо, я на звичайному тигрі давно не їздив, не катав, але, можливо, я цей можу помилятися. Ну, ми танкує він доволі часто, зрозуміло, сьомі шості. Типу, але ж, звісно, якщо ми попадемо зараз проти відьми, яка зарядить голдові, вона буде нас шити на easy. Тобто це момент такий, якщо ми граємо з гравцями, яких менше до двохсот міліметрів, нас не пробивають. Тільки буде вище, нас будуть шити на easy. І грати треба буде дуже обережно. А так як у нас маневреності не так і багато, треба буде грати від союзників. Від союзників. Не спішити, не летіти. Це я за восьмі кажу. От Хелкет нас повинен пробити. Да, без питань. Без питань. Е, те, що тут трішки Д П М є, це теж я вважаю плюс, тому що для сьомого рівня дві тисячі чотириста це в принципі непогано. Бо враховуючи, що у нас є восьмі рівні, у яких пробиття на секундочку. Ну, гірше в рази. Боже, як? Куди? Ой, пробиття. Д П М. Д П М. У нас є Д П М на рівні восьмих рівнів. Ну, у нас на сьомому рівні Д П М вище за деякі восьмі. Це плюс. Політ снаряда мені щось не подобається. Політ снаряда такий щось. Трішки. Я, ну, в принципі, як, ну, халявний танк норм, як на мене. Нормальний. Піде. Відьма поїхала. От це не ок. Це ми його в маску пробили. Ну, от, було би окей, якби... Бачите, тупо в маску голдою. І він нас, по ідеї, так же само повинен був шити, але... Норм. А оце не ок, треба форсажик підмикнути. тисяча сто. Мені би по ньому одну тику дати, було б дуже ідеал. Та як? Ну як політ снаряда повільний? Ну просто. Не-не-не.
Та імікс, мені здається. А ні, Форест. Блін, треба їхати, а я повільненький. О! Ну як? Ну знову? Ну що це таке? Ну перестань. Хорош. Все, дограли. Боже, це якийсь просто якийсь жах. Ну доволі часто він не влучає. Ну да, я даю з... шість фрагів, до речі, забрав. Я доволі часто даю з вертухи, в принципі, гріх дивуватися, але ж, ну, можна, щоб хоча б разочок з вертушки залетіло. дві тисячі вісімсот ми накидали, тисячу двісті ми заблокували, друга ступінь. Ну він, в принципі, заброньований доволі, в принципі, непогано. Ми бачили тигра, ми голдою йому шили прямо маску. Він по броні плюс-мінус такий же. Нормально, чувак ще й майстра взяв. Чи ні? Ні, першу ступінь. М-м. Що, мої до висновків. Е, да, це той же самий танк сьомого, той же самий тигр сьомого рівня, якого ми знаємо в гілці прокачки. Е, давайте ми його подивимося, він десь тут, по-моєму, ось він, ось. Є він тут. Е, в нас, до речі, що тут? Він більш броньованіший за тигра першого буде, бачите? Тобто цей tiger frontline більш броньованіший, башта так точно броньованіша буде. Тобто танкувати проти сьомих від башти нам одне задоволення. Е, КДшка в нас трішки більша, або, мабуть, так буде така ж сама. Пробиття трішки менше, хоча КС-ками навіть трішки на один більше. Шкода в нас більша трішки. Ну це зрозуміло, він стоковий без обладнання, типу п'ять і сім, триста двадцять шість, мінус сім КВН. От, тобто це, в принципі, поліпшена версія тигра першого. Єдиний момент тільки мені не подобається те, що маневреності немає. Типу, я от не глянув, яка маневреність у тигра. Зараз я подивлюся. Е, маневреність у тигра. Е, сорок чотири вперед і чотирнадцять назад. Ну я ж от відчувається. От воно відчувається. От я ж кажу, мені наче тигр, він був швидшим, він був таким більш маневренішим. Все-таки по максималочці тут трішки порізаний він. Е, але тим не менш, в принципі, він проти сьомих, шостих грається доволі прямо цікаво. Скажу одразу. Да, проти восьмих він буде гратися, мені здається, боляче, але проти сьомих, шостих в топі він буде гратися доволі непогано. В принципі, цікавий апаратик, як на халяву, типу, чому б ні, як на мене. Можете написати, як вам даний тигр, по тому, що ви побачили, можете написати в коментарях. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. Я якби ставлю вподобайку цьому танку. Все. До зустрічі.